Добрий день, колеги. Я Захарченко Яна Геннадіївна, вчитель української мови і літератури в Херсонській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів. Проводити уроки віддалено, не бачити учнів, не мати можливості пояснити особисто і допомогти в момент виникнення проблеми, ще кілька років тому вчителі не могли уявити таких ситуацій в своїй роботі. Але пандемія та війна внесла свої несподівані корективи і змусила всіх терміново опановувати цифрові інструменти і нові педагогічні підходи та методики. Найбільше мені в роботі допомагає використання ментальних карт. Це своєрідна техніка візуалізації мислення. Їх можна використовувати для того, щоб зрозуміти і запам'ятати зміст твору, записати ідеї, розібратися в новій для себе темі. Створення ментальних карт після прочитання, обговорення художнього твору допомагає краще запам'ятати матеріал, навчає відділяти головне від другорядного. Тому пропоную переглянути фрагмент дистанційного уроку з теми Олександр Довженко «Ніч перед боєм», твір про героїзм, самовідданість, патріотичні почуття українців з використанням ментальної карти. Добрий день. Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати над твором Олександра Довженка «Ніч перед боєм». Сьогодні тема нашого уроку – це «Ніч перед боєм», твір про героїзм, самовідданість, патріотичні почуття українців. Сьогодні ми з вами опрацюємо текст за допомогою прийому ментальної карти. У нас є з вами своєрідні питання, опорні, так, на які ми будемо спиратися з вами, і заповнювати нашу ментальну карту. Ось вона у нас є, шаблон у нас є, питання є, текст ми з вами знаємо, тому заповнимо. Ця ментальна карта допоможе нам узагальнити наші знання з твору «Ніч перед боєм». І так, діти, перше питання. Що ми знаємо про автора взагалі? Будь ласка.
Можна?
Будь ласка, Інна.
Про, а- м, про автора ми знаємо, що його ім'я е, Олександр Довженко, він письменник та кінематограф.
Угу, є.
Це записано?
Добре. Так, ось тут під низом, будь ласка, ми вказуємо, що це Олександр Довженко. Ось тут пункт у нас з вами заповнений. Добре. Питання друге. Рік написання його витвору та його літературний рід та жанр. Будь ласка, Настя.
А цей твір був написаний у тисяча дев'ятсот сорок другому році. За літературним родом це епос, а жанр – оповідання.
Угу. Добре. Скажи, будь ласка, зможеш написати тут в другому?
Ні, не зможу.
Добре, я тоді, добре, я тоді заповню. Так, е, написано тисяча дев'ятсот сорок другого року. Так, е, рід літературний – це епос і жанр Е, жанр оповідання. Є. Добре. Е, третє – це тема твору. Про що ж розповідається у нашому творі? Так, в нашому оповіданні?
Можна я?
Будь ласка, Юра.
Зображення подій під час Другої світової війни.
Угу, так, добре. Зможеш?
Да, вроде.
Будь ласка, давай заповнимо. Ось де третя. Так. Зображення подій Другої світової війни, так. Хто може вказати ідею? Що нам хотів донести автор? Що він уславлює, а що засуджує в цьому тексті? Будь ласка, Інна.
А він зображує події під час е, воїнів. Ой.
Угу. Ну, війни, правильно, так.
Е, Да-да-да. За- Засудження влади, да.
З Другої світової війни. Угу.
І уславлення воїнів, героїв та їхнього подвигу.
Так, є. Засуджує він нас. Так, засуджує він зрадників. Так, в чому ж полягає проблематика цього твору? Хлопці, будь ласка, Саша Садовий. Які проблеми ми можемо виділити?
Е, війну,
Перше – це війна, так, засудження війни, війна є.
е, відповідальність,
А, так, відповідальність за відповідальність за вибір життєвий мість є.
сенс життя.
Відповідальність, зараз секунду, відпові, відповідальність, сенс життя. Угу. Є. Дякую. Героїв твору. Хто пам'ятає? Женя, пам'ятаєш героїв твору?
Да.
Будь ласка. Скажи, будь ласка.
Дід Платон.
Дід Платон, ти впишеш чи мені це зробиш швиденько?
Давайте вы лучше.
Добре. І так, дід Платон у нас був. Є. Як другого дід?
Павло Колодуб.
Павло Колодуб. Угу.
Іван Дробот.
Іван Дробот був. Є.
І ще один.
Півторак, Півторак та Савка.
Угу. Дід Платон Півторак, Савка так був, і, і все. Є. І ще в нас був узагальнений один образ, так. Це ці солдати, так, Жень? Солдати. Такий узагальнений образ, тридцять тих солдат, які, солдати, які сиділи у, е, у тій землянці на початку твору, в кінці твору вони також згадуються. Дід Платон, Савка, які дають, дають моральний, моральний урок солдатам. Так, є. Щодо морального уроку, діти. Що ми можемо сказати про цей моральний урок? Давайте спробуємо знайти з вами цитату з тексту. Так? У нас є ось у чому ж все ж таки полягав моральний урок. Так, спробуємо знайти, в чому ж полягав моральний урок діда Савки та Платона. Так, десь трошки далі, майже, майже наприкінці цей текст, цей матеріал був. Десь тут, напевно. Якщо хтось знайшов, можна виділити. Так, у вас є там маркери такі.
Да, да, зараз. Ну, то, що нам треба, це буде.
Угу. Є, Юра вже знайшов, так. Що мені думати? А воїну, ось, якраз цитата, так? А, а воїну треба напитися зараз кріпкої ненависті до ворога та презирства до смерті. Ото ваше вино, а жаль – це не ваше заняття. Жаль підточує людину, мов шашіль. Перемагають горді, а не жалісливі. Якраз це сказав дід Платон і примовк. Так, є ось у нас моральний урок діда Платона. І, ну, найголовніша, скажімо так, стрижнева цитата – це «перемагають горді, а не жалісливі». Так, моральний урок ми з вами знайшли. Зараз, секундочку. Потім можемо збільшити цей текст. Є. Так. Ем, в чому полягала особливість композиції цього твору? Так? Чим цікава побудова? Ось тут ми вкажемо. Побудова твору.
Мгм.
В чому полягала побудова цього твору? Це звичайне оповідання з початку до кінця, скажімо так, чи має певну якусь особливість? Будь ласка, Настя.
Е, Він особливий побудові тим, що спочатку йде розповідь е, про нічну розмову бійців е, перед боєм у земля... у землянці, а потім капітан е, Колодуб розповідає про дідів, дідів, переїзників.
Угу. У цього Савку. Так.
Так. А, а у кінці ми знову повертаємось, повертаємося у землянку, дізнаємось про загибель цих дідів.
Так, тобто у нас, скажімо так, розповідь в розповіді, ну, можна сказати, так?
Так.
Як цей прийом називається? Хто пам'ятає, як називається цей прийом?
Обрамлення.
Обрамлення, так. Обрам... Обрамлення. Є, так. Тобто твір побудований за допомогою ось цього художнього прийому обрамлення. Іншими словами, можна сказати, ось саме, ну, розповідь в розповіді, так? На початку у нас згадується, на початку твір починається з того, що е, наші герої, е, Павло Колодуб, Іван Дробот і солдати в землянці, так? Е, Іван Дробот запитує у нього, в чому ж полягає ваш внутрішній секрет, так, що ви ось не боїтеся повести ось солдатів, можливо, навіть в останній бій. Так? І потім ми повертаємось знову ж таки в цю землянку, так? Але найбільша така центральна все ж таки частина цього твору – це розповідь про отой моральний урок, про діда Платона та Савку. Згодом ми дізнаємося, що діди загинули. Яким чином саме діди загинули? Хто пам'ятає? Як діди загинули?
Е, Вони утопилися. Тобто е, вони і тих е, утопили загибів, і самі утопилися.
Так, вони, так, вони перекинули човен, тобто власним життям вони пожертвували, і таким чином, скажімо так, фашистів не переправили на інший бік. Так, переходимо до дев'ятого питання, це актуальність в наш час. Хто може сказати, цей твір зараз актуальний чи ні?
Так.
Актуальний. Так, всі погоджуються, що актуальний.
Так, актуально.
На жаль, тема війни зараз в наш час дуже актуальна.
Війна, воюють і українці горді будуть, ну, біжати на інший берег весни, ой, весни, як у творі.
Ось. Ось, Останнє, діти. Останнє питання – це таке рефлексія, так, враження від праці, від цього творіння Олександра Довженка про Другу світову війну. Що ми можемо сказати? Чи сподобався твір, не сподобався, можливо, в когось якісь неоднозначні відчуття, тому що все ж таки, все ж таки тема складна, тема війни. Будь ласка, Настя.
Е, Мені твір цей сподобався, мене, мене ще здивував фінал твору, і т- тому що мені була ще шкода діда Платона.
Угу.
Ось. І я запам'ятаю це на все життя, цей твір. Ну, мені дуже сподобався просто твір.
Добре. Так, він такий а, маленький, але вражаючий, скажімо так. Добре. А, твір сподобався. А, добре, діти, ми з вами завершили працювати над нашою ментальною картою. Так, скажімо так, узагальнена таблиця, яка допомогла нам відділити головне від головну інформацію від допоміжної інформації, узагальнити знання з тему Олександра Довженка, так, «Ніч перед боєм». І ми переходимо з вами до наступного завдання.